Ну, власне, 148 квартира, двері виглядають так само, думаю, немає сенсу. Зараз, вибачаюсь, ручку заберу. Це квартира та, що велика. При вході вона значно більша. Тобто, ну, це не знаю. Ось так це виглядає. Зразу при вході ми маємо санвузол суміжний. От. Це студія, кухня, власне, з виходом на терасу, яка вас найбільше, певно, цікавила в цьому всьому. Єдине, що в мене зараз немає ключа і ручки. Це ручка, про яку ми говорили, про недолік. Вони мають нам надати іншого ключа. Я зараз сюди, на жаль, вийти не можу, тому покажу якось так. Тобто, прямо напроти будівництво, чиїсь вікна будуть дивитися на вас. Покриття ось таке, воно має схил, ось там стік для води. Але, хоч вода і стікає, але покриття, ну, потребує, мені здається, якогось додаткового оброблення, чи то що, щоб воно трошки, ну, краще виглядало. Власне, ось там зліва знаходиться літній кінотеатр з допуском для всіх. Те, що я вам показувала знизу, тобто як це виглядає. Я не думаю, що, можливо, це там могло би бути сильно критично, але по вечорам, якби ви хотіли самі провести час з компанією тут у себе барбекю зона, то хтось комусь, можливо, заважав би. Ось так. Вікна великі, кімната теж дуже велика. Проходимо далі у інші кімнати. Ось так виглядає, як по мені сказали, хазяйська спальня, але, ну, теж на погляд кожного. Санвузол окремий. Стінку можна, власне, вибити. А, ні, вибачаюсь. Ні-ні, все-таки окремий, да. Вони всі розділені. Також, знову ж таки, прохід для дверей. Ну, власне, можливо, то гостювати би спальня, але, ну, таке. Тут вже невеличке приміщення. Також ще один санвузол. Їх тут три, хоча кімната дві. Ну, якось так треба розуміти, що хто робить. Ну, власне, ще одна кімната, та, що найменша, з кутовим вікном.
З ось таким видом. До речі, ось ця чорна решітка то для кондиціонерів. Кондиціонери мають бути сховані за нею. Ну, вигляд тут ось такий. Так. Ну, власне, все. Підвіконня вони, в принципі, тоді воно було дуже грязне, сказали помиють. Начебто більш-менш помили, але щось воно ось там знову грязне. Ну, то вже діло таке. Власне, все. В принципі, все розказала, показала. Сподіваюсь, все ясно. Поки я тут, можливо, маєте якісь питання або хочете щось більш детальне, щоб я вам зняла, показала. Кажіть.